Так, наступна ситуація. Значить, влаштувався на нову роботу, на новий сервіс. Як не дивно, дали мені роботу а, замінити вентилятор на Passat. А, поки туди-сюди, злив антифриз, щоб легше було його доставати, помітив, що антифриз мутнуватий. І а, представлю фото, як виглядає система охолодження. Хоча от радіатор новий, але не поміняли кільця, не промили систему, антифриз, можливо, теж залили старий. А, і дивіться, як тут виглядає корпус повітряного фільтра. От, оце було до нас. І що мені на це все сказав майстер цеха, що е, ми сюди лізти не будемо, це, це не наше. До нас клієнт звернувся з іншою проблемою, щось там по електриці. От, наприклад, можна помітити фішечка з оборваним проводом. проводом. От. І майстер цеха через це сказав, що ну, как би ми а, лізти от сюди не будемо, хоча по адекватному, по правильному, корпус повітряного фільтра під заміну. Ну або хоча б ось цей елемент верхній, верхня кришка, якщо вона продається окремо взагалі. Ну, про адекватність тут, походу, не чули.